До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Вітаю! Мене звати Андрій Бутенко, я з міста Харків, мені 45 років. Закінчив Харківський національний університет імені Каразіна, механіко-математичний факультет. Працював викладачем інформатики в Харківській школі для незрячих дітей. Я є одним зі співзасновників Харківського реабілітаційного центру для людей з інвалідністю та членів їх сімей «Право вибору». Зараз я приватний підприємець і директор соціального підприємства «Соц Інтел», яке друкує книжки шрифтом Брайля. Також я кандидат в майстри спорту з боротьби дзюдо у 2013-2014 роках, чемпіон України в ваговій категорії до 60 кг, і в 2013 року я срібний призер чемпіонату Європи з дзюдо в командних змаганнях. Колись я написав собі девіз: «Ми тут, щоб зробити неможливе». Зараз українці і Україна дійсно роблять неможливе. Те, що інші вважали неможливим. І я вважаю, що зараз для всіх нас і нашої країни є шанс. Шанс зробити нашу країну дійсно такою, якою ми могли би пишатись. І тому я хочу побажати, щоб ми змогли реалізувати той шанс. І, звичайно, перемоги і мирного неба усім нам.